Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий, насичений та непередбачуваний реплей в грі Dawn of War Soulstorm з модифікацією Unification. Давненько ми її не записували, тому треба повернутися та це все виправити. І так, Гріндан грав за космариків, Фокус грав за Гвардію Смерті. По суті, два легіони космодесанту зійшлися в протистоянні. Стосовно гравців, що я можу сказати? Фокус, він грає в довч дуже давно, мейнив некронів на ванільному Dawn of War, але в Unification mod вирішив саме обрати Гвардію Смерті як мейн расу. І насправді в нього дуже добре виходить показувати результат саме за цю фракцію. Стосовно гілки, в яку він пішов, це сьома гілка, це, наскільки я пам'ятаю, це взагалі варіація через космодесант хаосу. Стосовно Гріндана, це український гравець, який має не такий великий досвід саме в довчику, але тим не менш він прогресує в плані скілу і прогресує доволі швидко. Особливо в цьому mod він показує прям такий файний результат, і ось бачимо вже скаути. Цей білд дозволяє так прокошмарити суперника скаутами першим паком, поповненим одразу, направляє Гріндан на раба Фокуса, для того, щоб його заколошматити і не дозволити поставити турель або дерево, яке поширює різну заразу таку нургліцьку. Ну і, звісно, культисти Нургла – це дуже жирні створіння, вони ще мають непогану шкоду в дальньому, ближньому бою, по суті, такі універсальні бійці, які на початковій стадії вкрай небезпечні. І таке озброєння, як, наприклад, лазерні гвинтівки у імперської гвардії або болтери у скаутів, багато шкоди не наносять. І це, звісно, для гвардії смерті великий плюсик. Точки поки Фокус забудовує, апгрейдить. І, звісно, тут вже Гріндан не зможе здекапити, банально просто по тій причині, що перебивають культисти скаутів, і це роблять дуже і дуже швидко. Скаути просто тікають. Стосовно космариків, побачимо їх чи ні, поки я спостерігаю, як Гріндан виводить форс-командера. Можливо, потім буде пак космодесантом, але без цього взагалі ніяк. Грати виключно через героя не бажано. Стратегія, як показує практика, саме активна гра, вона, скоріш за все, приведе до успіху. п'ятдесят на нуль економіка проти п'ятдесят шість на десять. У Фокуса, як в даний момент, краще, за рахунок того, що він зміг відбитися і плюс грейдить свої точки. Це дуже важливо. Але поки Гріндан тут виходить вже героєм, навіть вийшов свого форс-командера, бачимо також пак космариків. Перебити культистів на дальньому бою герой спокійно може. Скаути, звісно, тікають, звалюють, бо їм робити нічого.
Це дуже вразливі юніти. Якщо в ванілі вони більш-менш збалансовані, то в модах це взагалі до снайперок максимально безкорисний юніт, хіба що в якості каперів або, можливо, підбити рабів. Як бойова одиниця, це слабенький підрозділ. Нарешті перший пак космарів вже вийшов. Бачимо, що Force Commander тут в ближньому бою починає розвалювати. Розвалює, звісно, він непогано, жирнявий, потужний. І головне, те, що він увірував в імператора з усієї сили, просто відкидує стратосферу того культиста бідолашного. Пак космарів є, поповнюється друга пачка, поки не планується. Також ще апгрейди на ЛПшки. Дерево продовжує видобувати різні какіші нургліцькі. Генератор нарешті ставить Гріндан, ну доволі пізній. Я думаю, поки можна трошки прискорити, хоча ні, вже починається перестрілка, невеличка така сутичка. Реліктові точки поки без контролю, але Гріндан планує захопити хоча б одну, проте фокус реагує дуже вчасно, дуже вдало. Підводить своїх культистів, звісно, перебити скаутів не факт, що вийде, але здекапити точку чому б ні, як можете, як може собі дозволити, то треба діяти. Ну і космарі вже можуть спокійно перебувати культистів Нургла, хоча все одно шкоди не так багато, але достатньо, щоб перестрілюватися, маючи хоча б невеличку та перевагу. А другий пак космариків також прийшов. Це все, звісно, дуже добре. Там герой, можливо, буде. Так, герой фокуса. Без нього, без Плаглорда взагалі нікуди. Це ще більш міцний герой, може відрегенитись, і його не варто недооцінювати. Так, він повільний, так, він, можливо, по шкоді не такий потужний, як той самий Force Commander, але перебити його в дальньому бою, наприклад, дуже-дуже важко. Та й взагалі, як танк, він виступає прям номер один серед тір один юнітів. Третій пак космарів, до речі, у Гріндона непогано. Можливо, планується якась така потужна атака. Можливо, буде демонтаж ЛПшки. А враховуючи те, що ЛП у Гвардії Смерті ще б'є по області, то треба підготуватися. Черепок, до речі, він вже є. Ключові точки спокійно забирає собі хто. Гріндан одну забрав. Гаразд, реліктові точки поки спокійно забирає. І ось починається перша атака.
Полетів какіш, дерево ще одне з'явилося. І спершу, звісно, спроба перебити культистів. Черепок одразу взяв та зупинив демедж від ел пе два. Тепер фокус по деревам, а потім вже знищити центр прослуховування. Але не вдається так швидко продамажити, бо підходить Плаглорд, також культисти, а вимушений Гріндан звалювати, бо інакше йому гайки. Тут чисельна перевага в даний момент за гвардією смерті, плюс ще й ел пе, яка навалює дуже і дуже неприємно. Поки відступає Гріндон, розуміючи, що в даний момент в нього немає прям такої переваги, але як тільки відділяється герой гвардії смерті від основного свого війська, то одразу контратаку. Пішла білка, тепер вже шкода буде менше отримувати герой відступників. У ближній бій на нього йти не варіант, бо Форс Командер побитий покоцаний. Можна розкайтити, можна спробувати якось перебити, але три пака культистів то вже дуже багато. Проте Гріндон цей час обходить ще одним підрозділом космариків для того, щоб затиснути в лещата свого суперника і, можливо, реалізувати це вдасться дуже файно. Зараз подивимося на цю реалізацію. Полетіли гранати, оце вже цікаво, гранати закачані, зараз буде дуже боляче, якщо, звісно, граната буде влучена так. Граната така, як треба, ще одна залітає, і тепер анігіляція культистів йде повним ходом. Плаглорда можна спокійно скайтити, можна його розвести, залишається добити культяпок, але вони дуже міцні, крім того, маються сержанти, а це означає лише одне, просто так їх завалити не вийде. Частину шкоди вони поглинають в себе, можливо, хоча б один пак, та ні, не виходить. Але є черепок, який може також тут застанити ЛПшку і її вже спокійно додемонтувати. По економіці вісімдесят шість на сорок у Фокуса проти дев'яносто два на тридцять у Гріндона. Цікаво, коли буде вихід Т два у гравців. Поки ми бачимо лише те, що ел пе два починає потроху помаленьку просідати. За рахунок того, що черепки активно її станили, вона не може наносити шкоду до певного часу. Ну, тепер вже неважливо, чи дамажить вона, чи ні. Головне те для космариків, що одна будівля суперника була знищена і четвертий пак космарів, це вже цікаво. Невже буде потужний такий пуш? Проте варто зауважити, що у Фокуса робиться вже дредноут, а дредноути тут не такі, як ванілі, вони дуже корисні, вони небезпечні, і скоро ви побачите, чому саме. Бо я мало грав за Гвардію Смерті, в основному це на стрімах, або ж Та й все, в принципі, <laughs> тільки на стрімах я грав. Ось він дредноут, дредноута поки нічим пробивати. Банально не вистачає важкого озброєння і, звісно, не вистачає Т два, бо тільки зараз починає Гріндан переходити в другий тір, тридцять шість відсотків, це дуже повільно. Намасив до хіба, але в даний момент цього банально не вистачає для того, щоб впоратися хоча б з одним дредноутом. Дредноути жирні, вони ще й потужні, в ближньому бою розвалюють. Як треба, граната полетіла чисто для того, щоб відволікти, зупинити хоча б на деякий час. Спам черепків є сенс зробити. Три генератори всього. Так, ЛПшки грейдяться. Але, як на мене, тут саме серво черепа — це пріоритет номер один. Для того, щоб постійно зупиняти дредноута, постійно підспамлювати. Проти піхоти космарі, звісно, можуть щось зробити, але якщо брати дредноута, то ви бачите сплеш шкода тут просто захмарно. Тікає Гріндан. ЛП продовжують грейдитися. Угу, ще й силовий меч. Буде ще один дредноут чи ні? Угу, Хавоки, ну це вже не комбечно. Йде фокус, начебто і підмасив так його суперника, але все одно зміг відбитися. І оцей грамотний контроль, грамотне правильне розподілення юнітів, пріоритет поставити саме туди, куди треба, дає можливість з меншими силами відбитися і при тому ще й вільно себе почувати в плані економіки. вісімдесят на сорок, так, це не топове еко, але зауважимо, там вже фокус шурує в Т три. І ось зараз у Гріндана ситуація вкрай небезпечна, він може в любу мить програти. Так, космарі з ракетницями є, це, звісно, все чудово. чотири пака, це виходить в даний момент вісім ракетниць, там ще й важке озброєння підійде. До речі, ракетниці тут і по піхоті нормально прошибають. Так, звісно, це не важкі болтери, проте шкода тут по тим самим культистам набагато більша. Також ставиться машинпіт. І невже буде тут зараз така солідна бійка, солідна сутичка? Якщо брати саме ракети Гвардії Смерті, вони будуть більш потужними. Декапиться точка. Тепер зафокусити хоча б одного дредноута і черепа. Так, серво черепа вже підлітають, стан пішов. Демеджу не вистачає. Ще один, можливо, вдасться застанити. Герой просто, щоб звернути на себе вогонь суперника, підбігає. Ну, не добиває поки Гріндан цього дредноута. Як ви бачите, сплеш-атака у хавоків набагато потужніша.
Прямий, прямій перестрільці тут шансів мало. Але забирає Грінден одного дредноута. Непогано зіграно, апгрейди там у фокуса продовжують робитися. А тут що робиться? Ну, Темпест — непоганий вибір. Проти дредноутів це прям ідеальний варіант, але проти хавоків варто зауважити, що взагалі не проканає. сто тридцять три на тридцять. От зараз у Гріндена еко просто чудове. Він перевершує фокусом саме в цьому моменті, але по армії поки відстає, хоч його і більше, цього космодесанту. Проте саме в такій ситуації Гвардія Смерті буде більш вільно себе почувати. І плазма, яка постійно розкидує, яка б'є по важкій піхоті, також дуже болісно. Про це не варто забувати. Черепки підходять, але вони без інвізу. І просто так застанете того ж самого дредноута не виходить. Так, черепа спавняться. Це, звісно, все дуже добре, офігенно. Лімітів не вистачає. Треба хоча б рінку, а бажано дві. Ну, от так фокус бере і просто переграє Гріндена в той час, коли Грінден мав реально неабияку перевагу. Що буде робити космодесант? Скоро ми дізнаємося. Я думаю, поки можна трошки прискорити, бо в даний момент гравці просто збираються з думками, аналізують ситуацію. І ось рінка під'їжджає, висаджуються космарики. Яка ціль буде фокусом номер один? А жодна ціль не буде під фокусом, бо в цей час фокус просто розвалює тих космарів, які висаджуються з рінки. І Грінден вирішив тут зробити цікавий мув. Він бере свою рінку і просто висаджує космарів на базі у суперника. Чому? Бо може собі це дозволити. Розуміючи, що туди-сюди бігати для фокуса не варіант, він просто йде в розмін. І зараз починається найцікавіше, то буде розмінюватися базами більш ефективно. Якщо брати саме швидкість демонтажу, звісно, перевага у Гвардії Смерті, але кількість тут поки за космодесантом. Поки що. Бачимо, фокус йде по ЛПшкам, зламати економіку і, можливо, змусити гвардійця смерті завалити на свою базу. Але оці два дредноути з плазма гарматами не дають піхоті спокійно підійти, тому Грінден це розуміючи, навіть втрачаючи барак, продовжує місити базу суперника, ігнорує те, що його базі прям становиться дуже велика загроза.
Просто чотири паки космодесанту, Темпест, і це все має чисто в теорії швиденько розібрати. Але чи розбере, це вже інше питання. Бо економіка хоч у Фокуса набагато гірша, проте армія в нього не менш потужна. І як бачите, той самий Machine Pit, яка одна з таких найжирніших будівель, все одно дуже швидко падає. Не вдається вивести жодну техніку, поки тут хавоки місять, демонтують все, що тільки можна. Але зараз починається найтаке цікавіше, бо пішов розмін базами. Вже, по суті, армія одного гравця на базі іншого. Це абсолютно зеркальна ситуація. Тепер просто хто раніше закине главку, раніше закине будівлю, яка зможе виводити юніти, і Гріндан прямо в останні секунди, можна сказати, ставить тут артефактницю. Як тільки втрачає він свою главку, то друга одразу ж, точніше, друга становиться першою, і ціна її чотириста п'ятдесят реквізиції, наскільки мені відомо. У mod я вже не пам'ятаю, як тут з економікою, саме з менеджментом. Але за рахунок того, що встигає Гріндан поставити свою будівлю, він ще не програв. Це робить і Фокус, він також ставить барак, просто для того, щоб відтягнути неминуче. Є в нього тут ще час для того, щоб добити по максимуму будівлі Гріндана, але не встигає це зробити все. Мінус лавка, також мінус лавка і у Гріндана. Хто раніше закине ще одну будівлю, той молодець, бо по суті зараз абсолютно рівна ситуація. Але ми беремо до уваги те, що мобільність у Гріндана зараз набагато вища, і саме за рахунок мобільності можна перебити свого суперника. Максимально незрозуміло до останнього, хто переможе, бо зараз, якщо не вдається пробитися крізь цю оборону Гріндану, він програв. Якщо Фокус втрачає оцю будівлю, він також програє. Дивимося, спостерігаємо, декапиться точка, ну, як на мене, то не зовсім правильно, можливо, трохи зайвим. Розподіляє, до речі, Гріндан свої підрозділи так, щоб розфокусити армію Гвардії Смерті. І ось вони. Рінки поїхали, темпести також є. Полетіли ракети, бідолашну рінку, висаджуються пацани. І одразу починає демонтувати барак. Всі сили, які є, космарик пускає саме на демонтаж. Фокус, звісно, не реагує, але занадто пізно і, можливо, саме в цьому моменті він якраз і прогадав. Так, барак добивається, все. Грінден перемагає, але якою ціною? Ціною своєї бази.
Майже вивів, до речі, бібліарія, і ось, будь ласка, главку також встигає поставити. Що ж, вісімнадцять хвилин шість секунд. Такий напружений бій. Сподіваюсь, він вам сподобався. І давайте поглянемо на результати бою. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба, а кацапам горя та страждань.